З атакованої росіянами шахти на Донеччині рятувальники та енергетики підняли 148 гірників, які через знеструмлення підстанції опинилися заблокованими під землею. І про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомило Міністерство енергетики. За даними відомства, внаслідок російського удару загинув працівник шахти і ще троє зазнали поранень. Один з них у важкому стані. Детальніше про ситуацію розпитаємо голову Конфедерації вільних профспілок України Михайла Волинця. Вітаємо вас.
Вітання, пане Михайле.
Добрий день.
Які деталі відомо про ситуацію? Що відомо про загиблого та поранених?
Ну, на жаль, загиблий живцем згорів в автомобілі. Він був відряджений із Дніпропетровщини. Ще жінка у важкому стані та двоє також мають поранення. Пораненим надається необхідна допомога. Гірники двох знеструмлених шахт в 14:17 були видані на поверхню. Росіяни в 11:30 вдарили кабом по промплощадці шахти, однієї шахти, і таким чином люди постраждали. Гірники, які знаходились в підземних умовах, не постраждали, але треба брати до уваги, що шахти в Донбасі газові, великий обсяг води, приток води відразу. Якщо шахта знеструмлюється, шахта затоплюється, тобто гірничі виробки затоплюються, і шахта загазовується, тому що зупиняється вентилятор головного провітрювання, але вдалося оперативно подати електроенергію, на флангах включити провітрювання і також відкачування води. І були долучені бійці гірничо-рятувальної служби, держава і компанія ДТЕК зробили все можливе для того, щоб врятувати життя людей, надати їм допомогу. З свого боку, я інформував світові профспілки про цей випадок. Крім того, тиждень назад написав листа звернення до всіх світових профспілок, навів чисельні приклади вбивства росіянами людей на підприємствах, які в мирному житті працюють. Шахтарі України з початку року видали на гора 10 мільйонів 500 тисяч тонн вугілля.
А скажіть, будь ласка,
І нам необхідно готуватися до зими, тому люди працюють.
пане Михайле, сама інфраструктура шахтна наскільки постраждала, наскільки вона придатна для подальшої роботи?
І що зараз уже вдалося ліквідувати там ось ці наслідки? Чи була якась пожежа станом на зараз? Наскільки зруйнована?
Ми зараз говоримо про один окремий свіжий випадок нанесення удару кабом по промплощадці однієї шахти та знеструмлення двох шахт, однієї державної, однієї приватної. Але це відбувається щоденно. На шахтах Добропілля вугілля видобуток, це Добропільська громада, проводяться роботи по релокації, обладнання і людей. Деякі шахти в такому стані, що неможливо навіть сьогодні видати обладнання, хоча гірники вживають заходів для того, щоб забезпечити життєдіяльність шахти, відкачувати воду для того, щоб видати обладнання, воно буде необхідне на шахтах Західного Донбасу, а також, мабуть, на уранових шахтах. Ми одночасно вживаємо заходи для того, щоб релокувати людей. Я говорю, ми, це обов'язок всіх гілок влади. Я являюсь членом спеціальної комісії парламентської по наданню допомоги та забезпеченню захисту внутрішньо переміщених осіб. Буквально 10 хвилин назад я знаходився в будівлі Міністерства енергетики разом з головою спеціальної парламентської комісії по захисту внутрішньо переміщених осіб і вели розмову з керівництвом Міністерства енергетики, оскільки Добропілля це край вугільників, знищені там гірничо-збагачувальні фабрики, знищені, і ті шахти, які ще можуть видобувати вугілля, ми намагаємося їх врятувати, оскільки альтернативи вугіллю в Україні немає. Прийде зима,
Дякую,
Дякуємо, пане
і ми
пане Михайле.
Михайле.
маємо
Будемо далі стежити за цією ситуацією. Дякуємо вам за ті коментарі, які ви надали нам зараз. Голова Конфедерації вільних профспілок України Михайло Волинець був з нами на зв'язку.